Кажуть, що українці найспівочіша нація у світі. Проте не лише до пісень у нас є талант. Ви знали, що деякі українці навіть Оскар отримували? Це РБК-Україна, з вами Юлія Гаюк. Залишайте свої лайки та коментарі, а я вам усе розповім.
And the Oscar goes to.
У 1949 році нагороду «Оскар» отримала художниця-костюмерка Варвара Каринська, яка народилася у Харкові. Вона мала без перебільшення талант до створення костюмів з наявних на знімальному майданчику матеріалів. Всупереч примхливому характеру таких легенд, як Марлен Дітріх, Вів'єн Лі та Інгрід Бергман, Каринська з великим задоволенням бралася до роботи. Вона отримала нагороду «Оскар» за костюми, створені для фільму «Жанна Дарк». Її творіння вразили навіть членів журі кінопремії, і коли вона, тендітна жінка, піднімалася на сцену, щоб прийняти статуетку, весь зал захоплено аплодував. Сім'я Квітки Цісик іммігрувала до Нью-Йорку із заходу України. Та навіть попри це, для ікони світового вокалу українська мова і мелодії завжди були важливою частиною життя. Співачка виконала саундтрек до фільму «Ти світло мого життя». Композиція настільки глибоко зворушила членів кіноакадемії, що у 1978 році вони присудили їй звання найкращого саундтреку до фільму. Насолодіться й ви цим чарівним голосом Квітки.
Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Герой вестернів Джек Паллас був одним із найяскравіших голлівудських акторів минулого століття, але мало хто знає, що його справжня батьківщина – Україна. У 92-му році Паллас вийшов на сцену Оскару за своєю першою статуеткою. З гордістю він представив себе як українця на ім'я Володимир зі справжнім прізвищем Палагнюк. Зазвичай актор знімався в екшн-фільмах і вестернах, але його давньою мрією була роль у комедії. І коли в нього з'явився шанс зіграти у фільмі «Міські піжони», актор виклався настільки, що навіть отримав заповітну нагороду. Євген Мамут – відомий у Голлівуді українець, який також відзначився Оскаром. Статуетку він отримав у 1988 році. За 25 років роботи в Голлівуді цей харків'янин зробив істотний внесок у створення спецефектів для найвідоміших світових фільмів, таких як «Брудні танці», «Матриця», «Блакитна лагуна», «Сам удома» та інші. Такого бажаного Оскара Євген отримав за свою роботу у фільмі «Хижак».
Героєм, якого він розробляв, був прибулець. Він змінював форму, зникав і з'являвся в кадрі, чим і вразив критиків. Прибулець був створений за використанням унікального ефекту «еластик». Той самий метод українець використав при створенні ефекту польоту кулі в знаменитій «Матриці», яка також принесла йому «Оскар». Киянин Анатолій Кокуш у 2006 році був нагороджений двома технічними преміями «Оскар», які вручають за внесок у розробку технологій, не пов'язаними з конкретним фільмом. Усі касові хіти Голлівуду останніх 20 років, включно з «Форсажем», «Таксі», «Гобітом», «Гаррі Поттером» і «Троєю» і багатьма іншими, використовували технології, створені саме Анатолієм. Перший український кран «Каскад», розроблений ним, з'явився на знімальних майданчиках СРСР ще у 1982 році, але на той час не викликав великого інтересу у радянських кінематографістів. Однак через 10 років механізовані крани з дистанційним керуванням від українського інженера стали справжнім відкриттям Голлівуду. Вперше український винахід було використано на зйомках знаменитого фільму «Титанік». Стосовно премії «Оскар 2024» Українська кіноакадемія вибрала фільм, який представлятиме нашу країну в номінації «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Претендентом від України стала стрічка «20 днів у Маріуполі» українського журналіста та фотографа Мстислава Чернова. Разом із ним над фільмом працювали фотограф Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко. У стрічці показаний початок повномасштабного вторгнення в Маріуполі, бомбардування пологового будинку та порятунок журналістів з оточеного російськими військами міста. Однак остаточне рішення стосовно фільму ухвалює Американська кіноакадемія. Арт-директор Української кіноакадемії Алік Шпилюк висловлює сумніви, чи пройдуть «20 днів у Маріуполі» відбір далі. Перша на це причина полягає в тому, що виробниками стрічки формально є американці.
Підкомітет, який розглядатиме заявки в нашій категорії, дуже прискіпливо ставиться до такого. Його члени хочуть, аби в номінації конкурували саме іноземні, міжнародні виробники, а не американські компанії, які й так знають, що вони роблять на американських теренах.
У титрах фільму «20 днів у Маріуполі» виробники вказані американські, але попри це повний цикл створення роботи належить Мстиславу Чернову. До того ж, усі події, зображені у фільмі, відбувались безпосередньо на території України. Крім того, за визначенням Американської кіноакадемії, до творчої групи серед українців входить лише один американець – композитор Джордан Дикстра. Тобто творчий контроль здійснювали саме українці. Однак історія «Оскару» знає випадки, коли фільми дискваліфіковували за схожих обставин. Виробниками стрічки були американські компанії, хоча по факту робота створена в іншій країні.
Другий момент, який може викликати дискусійні питання, це мова. За визначенням самого автора фільму, 2/3 діалогів у стрічці не англійською мовою. Проте траплялися випадки, коли підкомітет міжнародної категорії вважав, що мав інші методики вирахування реплік.
Та попри це, «20 днів у Маріуполі» підтримують потужні американські виробничі, продюсерські, дистриб'юторські та телевізійні компанії. А вони, додає Шпилюк, мають певні зв'язки та вплив на Американську академію. Тому цей вплив може бути достатнім для того, щоб зіграти на користь роботи Чернова.
Чи має фільм шанси на перемогу? Від Аліка чуємо однозначне так. 20 днів у Маріуполі мають велику підтримку в США, адже виробник і замовник фільму – агентство Associated Press, а дистриб'ютор – великий телевізійний мовник PBS.
Разом вони мають великі інформаційні та матеріальні ресурси, аби просувати стрічку. А нам залишається вболівати за фільм та сподіватися на те, що 20 днів в Маріуполі пройде кваліфікацію, а далі опиниться у списку номінантів.
У січні оголосять п'ятірку номінантів, які й будуть змагатися за премію. А в лютому відбудеться церемонія нагородження, яка традиційно пройде в Лос-Анджелесі. Напишіть у коментарях ваш улюблений український фільм і не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі!